Незламна країна, незламні українці. Триває наш марафон. В цій його частині трохи поговоримо про справи воєнні. І от, зокрема, остання заява – це те, що підривом північних потоків міг керувати Валерій Залужний. Це припускають німецькі слідчі. Інформацію про це довідалися у виданні Wall Street Journal. Йдеться про групу українців, які могли бути причетними до підриву газопроводу «Північний потік» у Балтійському морі. А планувати операцію могли під керівництвом тодішнього головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Метою, як вважають слідчі, було скорочення нафтових доходів Росії та її економічних зв'язків з Німеччиною. Слідчі перевіряли компанії із прокату човнів, телефони, номерні знаки, і це дозволило Берліну видати ордери на арешт трьох спецпризначенців, чотирьох глибоководників. Ну а ключовим доказом стала зерниста чорно-біла фотографія водолаза, ідентифікованого за допомогою програми для розпізнавання облич. Слідчі вважають, що це сорокашестирічний ветеран ес бе у. Він з першого дня повномасштабки вступив до спецпідрозділу і командував пе пе о під час оборони Києва. Ну і вже є реакція самого Валерія Залужного, посла України у Великій Британії, на цю публікацію. Валерій Залужний написав, далі цитата: «Нам ще буде весело, але вже точно ніколи не буде соромно». Це публікація генерала у соцмережі і така собі відсилка від його крилатої фрази у двадцять другому році, коли він сказав, що нам ще буде складно, але вже точно ніколи не буде соромно. Про ці та інші події говоримо далі. Дмитро Жмайло до нас долучається, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Пане Дмитре, вітаю вас.
Доброго дня, вітаю.
Пане Дмитре, оця от публікація і звинувачення Валерія Залужного, що він нібито міг бути причетним до підриву північних потоків, бо тоді був головкомом Збройних сил України. Так тоді Залужного можна, я не знаю, в турецькому землетрусі звинуватити у двадцять другому році. Він же ж теж був тоді головкомом. Чи це просто у слідчих вже немає інших версій?
Ну, знаєте, те, що це зараз більше говорить західне видання і немає офіційної інформації, ну, мені здається, що тут питання ще перевірки джерел. Тому що, ну, всі розуміють і всі постійно кивають на Україну, тому що нашій державі це нібито було б якраз найбільше вигідно, щоб скоротити надходження Російської Федерації від продажу вуглеводнів саме до Німеччини, бо саме, власне, з цією метою, як альтернатива Україні, запланувалося будівництво цих потоків. Я нагадаю, що польський суд, коли затримував одного із підозрюваних, така само відмовився їх видати Німеччині, бо навіть якщо це справа рук України, то ми як держава маємо право на подібний захист, відповідно на обрубування економічних можливостей держави-агресора. Але наша позиція залишається незмінною. Україна не причетна до цих підривів. Можливо, колись у майбутньому буде інша інформація. Ви бачите, що екс-головком Валерій Залужний також е, прореагував на неї нествердно. Тому, я думаю, ми точно можемо винести все це за рамки, бо мені здається, що все-таки Погляд в першу чергу є на Україну, і слідчі замість того, щоб шукати, просто-напросто намагаються знайти хоч якийсь доказів саме причетності нашої держави до цього підриву.
А це прям позиція цих слідчих, чи це, можливо, говорить нам про те, що в Німеччині дуже сильно сумують за російськими вуглеводнями на політичному рівні?
Це в тому числі, я не думаю, що це позиція Німеччини, я думаю, що це просто робота слідчих, які хочуть піти по шляху найменшого опору. Тому що якщо уявити, що цю диверсію зробили самі росіяни, тому що очевидно, що після початку повномасштабного вторгнення відсотків дев'яносто дев'ять і дев'ять навряд чи пішли вуглеводні через ці потоки, то, скоріше за все, ну, доведеться приймати якісь рішення, якісь довгострокові рішення. А німці традиційно не хочуть підпалювати і рубати усі кінці, в тому числі зв'язки з Росією, які вибудовувалися десятками років. Ну, що говорити, якщо екс-канцлер Німеччини працює на російський «Газпром», причому повністю офіційно. Тому і вибирається, скажімо так, тактика найменшого опору, тобто є теорія, що це зробили виключно українці, і під цю теорію намагаються зібрати доказову базу. Бо, як власне і було зазначено в сюжеті, зерниста фотографія, розпізнавання обличчя, тобто, ну, всі ці доказова база, м'яко кажучи, дуже і дуже притягнута за вуха.
А про фронт тепер Покровськ. Там складна ситуація. Була заява від теперішнього головкома Сирського, що Україна намагається її там стабілізувати. Але чи вдалося оцей от наступ росіян на Покровську Путіну продати Трампу як велику російську перемогу?
На щастя, ні, не вдалося, але я нагадаю, що битва за Покровськ триває, ну, майже півтора року. Саме основна битва, якщо ми до неї підійдемо, битва за Донбас, останній, останній рішительний удар росіян, це все-таки наш пояс фортець, які тягнуться від Святогірська і до Костянтинівки, тому що там будувалися укріплення, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. І саме контроль над цим поясом фортеці визначає питання, чи окупована Донеччина повністю, чи не окупована повністю. Покровськ, власне, і не входив до цього поясу фортець, саме тому росіяни після продавлення Авдіївського укріпрайону, після продавлення Мар'їнського укріпрайону, а там вони несли просто-напросто дуже і дуже шалені втрати, там саме вбитих були просто десятки тисяч, і лише в цій, в цій ділянці, ну точно більше ста тисяч, це за самими скромними підрахунками, саме вбитими Росія точно втратила. І вони ринули основні свої зусилля на захід, де більш рівниста місцевість, де вони можуть використовувати, власне, свою чисельну перевагу. Тому питання Покровська із такими величезними втратами, те, що росіяни досі не можуть з ним розібратися, не те, що зосередивши при цьому величезне угрупування, а я нагадую, що це саме на цьому напрямку сто сімдесят тисяч російських окупантів, це понад чверть усього окупаційного контингенту Російської Федерації в Україні, а саме штурмом міста Виділено дванадцять тисяч штурмовиків, які разом з тим не мають повного контролю над цим важливим, над цим, над цим важливим населеним пунктом. Тому оборона буде тривати, доки в цьому буде якась військова доцільність. Але чому ми держимося за Покровськ і намагаємося якомога більше перемішати там ворога? Тому що нам важливо зменшити ось оцю людську силу росіян, як ми вже це робили, зокрема, під час оборони Часового Яра. Я нагадую, яку роль відігравав Вугледар для оборони півдня Донеччини, тому що якщо коли вдається росіянам проходити міста, вони знову вириваються на поля і намагаються обходити позиції наших військ, користуючись своєю чисельною перевагою, і якомога далі, не рахуючись втратами, забігати в тили українській лінії оборони. Тому операція триває. Краща ситуація зараз виглядає у Мирнограді, де росіяни намагаються оволодіти у східній частині міста висотними будівлями. Але, на щастя, в Мирнограді є більше Більше утримується. В Покровську ситуація дуже мінлива. Зокрема, є інформація, що росіяни пробилися до східних околиць, але не закріпилися, там є сіра зона. Якщо ви подивитеся на ту ж мапу Deep State, то наш контроль, він якраз є над північними і східними теренами, якраз, власне, для того, щоб не випустити росіян із міста і ускладнити їхній рух на північ до Добропілля. Хоча і там, як говорять західні аналітики, є наші три лінії оборони, але критично важливо, щоб до цих трьох ліній якомога менше добігло російського гарматного м'яса.
А, так, Дмитро до нас прийшов не тільки з аналітикою, а ще й із збором. Зараз буде магія телебачення, з'являється ку ар код. Це не для Донбасу, я розумію, збір, але все одно, Дмитре, розкажіть, для кого і для чого. А наші глядачі зараз бігом взяли в руки телефончики, відсканували і задонатили. І давайте так, хто хоче посміятися з німецьких слідчих, той поки закине по двісті, мінімум двісті гривень. Хто ще думає, чи підривав Залужний північні потоки чи ні, той може ще там сто закинути. А ми подивимося, як воно працює. А, Дмитре, розкажіть, що за збір.
Це збір для четвертого механізованого батальйону президентської бригади. Цей батальйон утримує останні населені пункти Луганщини, і без, без цієї перемоги росіяни не можуть сказати, що пів своєї задачі С В О вони виконали хоча б окупації Луганщини. Їм потрібні потужні антени Avenger, це антени-ретранслятори, які посилюють сигнал наших еф пі ві-дронів, даючи можливість операторам працювати з більшої відстані в більш захищених укриттях і так само посилювати відео і радіосигнал. Це механізований батальйон, він має на своєму озброєнні ствольну артилерію, і тому критично важливо мати власні дрони, щоб не підпускати ворога до цих заздалегідь укріплених позицій. Тому кожен, хто може долучитися навіть малесеньким донатом, закликаю підтримати, тому що, дякуючи вашому каналу і вашим глядачам, вже ми спільно закрили точно не один такий збір.
А, друзі, ку ар-код на екранах. Кому з ку ар-кодом складно е, сканувати в чаті до цієї трансляції, є ще посилання безпосередньо на Монобанку. Переходьте за лінком і теж долучайтеся до збору на антени. Погодьтеся, очищення української землі від окупантів. Справа благородна. І це той мінімум, що ми, цивільні, можемо зробити для підтримки сил оборони України. А, пане Дмитре, а оцей російський наступ, який оцей последній рішительний бой, він взагалі ще є аргументом для США і для рішень Дональда Трампа? Бо ми так розуміємо, що е, там все ще вагаються, бо якихось рішучих кроків і обіцяних санкцій, ну, досі з Вашингтона не видно.
Я не можу сказати, що це для нього прям дуже сильний аргумент, тому що вони не дуже розуміють на Заході, де є Покровськ, де є ці просування, які це просування. Вони розуміють, що росіяни рухаються, але дивлячись, яка величезна людська маса зосереджена для них, все це виглядає як поразка. Можливо, це буде використовуватися, враховуючи останні його заяви, щоб дещо пояснювати свою затримку допомоги. Ну, так само, як ми підійшли до питання томагавків, американська дипломатія дійсно ними змогла налякати росіян, бо саме так з'явилося питання Будапешту, а зараз воно відстав, не скажу, що зняте, ну, бо це показало себе ефективною лякалкою, але воно дещо відставлено в сторону. Плюс останні заяви із Білого дому, які озвучував американський президент, це те, що хай вони ще повоюють, а потім, мовляв, офіційний Київ, офіційна Москва будуть більш піддатливі до наступного раунду перемовин. Тому зараз глобальна американська політика, ми бачимо вона яка, ми розуміємо, що ведеться величезна дипломатична робота, але найголовніше, що зараз не відійшли від тої пропозиції, яку українське військово-вище політичне керівництво запропонувало ще півтора роки тому, як нашу най- найбільшу поступку, що лінія бойового зіткнення має заморозитися на певний час там, де стоять е, армії, і що війна має перенестися в дипломатичну та міжнародну площину. Це те, з чим критично не згодна Росія, і саме тому вона от кидає величезну кількість живого м'яса на Покровськ, порушує повітряний простір, вчиняє диверсії по всій території Європи. От все для того, щоб переламати ось цю дипломатичну позицію, в якій вона опинилася. А забезпечили це в першу чергу наші військові своєю стійкістю. Бо, скоріше за все, все виглядає так, що росіяни дійсно отримали люфт часу від, на, від американців на літо і половини осені, щоб наша держава була більш піддатливою і щоб ми підписали те, що нам дають. А коли цього не вдалося, то Вашингтон почав діяти, зокрема, і введенням таких санкцій. Тому, звісно, вони десь підсумовуючи оглядаються на це, але сказати, що питання от Покровська, навіть якщо росіянам вдасться його взяти, воно переверне усю конфігурацію, то ні, на щастя, такого не буде.
Друзі, нагадую вам, закиньте, будь ласочка, ку ар-код на ваших екранах на збір на антени Аванджер. Звісно, ці антени не допоможуть Трампові почути е, українських військових, але точно допоможуть українським військовим знищити окупантів. А, Дмитре, стаття Залужного у Нью-Йорк Пост. Там для нас, ну, насправді, об'єктивно нічого нового немає, але чи той меседж, який доніс е, посол України у Великій Британії і колишній головком до американської еліти, я не думаю, що Трамп, звісно, читає, але раптом може і таке стати. Чи це е, якби матиме ефект якийсь?
Це однозначно матиме ефект якийсь, тому що ось такі заяви, такі публікації не тільки Залужного, а інших, наприклад, військовиків західних, того ж генерала Міллі і інших, вони є, ну, певним таким дороговказом. І воно повністю збігається з позиції діючого військово-політичного керівництва, тому що глобально на мапі перемовин ми зараз говоримо лише про припинення вогню і про продовження розмов. Це потрібно розуміти. До мирного договору нам дуже і дуже далеко. І тому, як правильно говорить як з головком, ось це намагання пришвидшити і врегулювати війну яким-небудь чином, аби швидко врегулювати, ну що, власне, і хотів Трамп, для того, щоб поставити собі ще одну галочку і врешті-решт наблизитись до омріяної Нобелівської премії миру. Але росіянам критично важливо запхати хоч один пункт капітуляції, щоб нас це поступово роз'їдало нашу державність і мати можливість у майбутньому повторити агресію з більшим масштабом, врахувавши усі попередні помилки. Тому ми говоримо лише про припинення кровопролиття і про продовження розмов. Очевидно, Росія буде тиснути, очевидно, вона буде намагатися нас переграти, але нам критично важливо ті вісімдесят відсотків території, які у нас збережені під під українським контролем, щоб вони ставали, наша держава, повноцінною частиною західного світу, щоб наш В П К, щоб наша зброя куплялася європейськими партнерами. А цьому Росія якраз, власне, критично не хоче цього досягнути. Тому ми на цьому, власне, і зосереджуємося, і ця публікація це підтримує, ну і є певним таким холодним душем для багатьох гарячих голів, яким дуже важливо, щоб все це пошвидше закінчилося, і абсолютно немає навіть в парадигмі, яке ж буде майбутнє нашої держави і наших людей. Тому все озвучено, воно є абсолютно вірним.
Ну, у Вашингтоні дуже легко хотіти швидкого завершення війни, це ж не на їх території балістика прилітає. А оці механізми купівлі зброї для України – це поки єдине, що, ну, прийнятне для Європи, бо, зрештою, ну, їм легше заплатити, не, знову ж таки, не їхні люди гинуть. Але чи е, європейці достатньо активні на тлі своїх безпекових загроз?
Це якраз питання, коли вони намагаються балансувати, і зараз ми бачимо, що приходять ультраправі переважно до влади, тому що будь-яке збільшення видатків на обороноздатність, ну, вибачте, сита Європа дуже і дуже відірвана від реалій, це все призводить до скорочення інших соціальних програм. Тому популісти зараз дійсно в багатьох країнах мають першість. Ми бачимо, що на нескільки відсотків набрала та ж А Ф Д, пропутінська політична сила, до речі, де найбільша підтримка у неї на, на території колишньої Східної Німеччини, яка, враз, яка власне і була і під совєтською окупацією. І цей парад популізму, він, в принципі, в принципі, продовжується. Тому ось той шлях виділення вісімсот мільярдів, де допомога Україні також зараховуються оці всі витрати, ну це наразі поки що єдиний, єдиний механізм, який може забезпечити нашу підтримку. І плюс ця система PURL, через яку відбуваються закупки. Ну і так само ми тепер пов'язані у постачанні інших союзників. Тобто є потік зброї, які є згідно контрактів між різними державами, та ж Хорватія, інші країни Північно-Атлантичного альянсу, а потім частина цієї зброї, відповідно, передається до нас. Інше, що закинуто у кулуари американським президентом, що, мовляв, планується створення фонду підтримки України, який має наповнюватися тими ж митами, які поставив американський президент щодо торгівлі із Китаєм, щоб, мовляв, за ці кошти мати додатковий ресурс для підтримки нашої держави. Плюс питання російських заморожених активів. Зараз активно включилася Норвегія, яка своїм фондом національного добробуту пропонує стабілізувати цю ситуацію, тому що Бельгія усіляко упирається цьому рішенню, очевидно, прикриваючись тим, що вона не хоче втратити, не хоче втратити свій авторитет як надійної банківської системи, якою користуються країни усього світу. Тобто є багато треків, але єдиний робочий наразі цей, тому що запаси альянсу, вони також багато в чому виснажені, бо багато десятиліть ось такої боротьби з розмитим російським тероризмом, де Росія виглядала як союзником, ну все-таки дали свої дуже і дуже плачевні результати. Тому у нас ну, приціл один – це розбудова нашої армії, наших ресурсів. дев'яносто шість відсотків дронів, які використовують З С У, це є українського виробництва. Ну і та ідея, над якою б'ються і Зеленський, і представники його офісу, той же Павло Паліса, щоб європейці врешті-решт дали кошти на зарплати українським військовим, тому що це набагато буде дешевше, ніж посилювати свою обороноздатність. Якщо умовні три тисячі доларів є аргументом для тих же болівійців, які їдуть отримувати військовий досвід, і двісті п'ятдесят із них уже загинули за Україну, то якщо це буде зарплатня в п'ять-сім тисяч доларів, то це може бути і додатковим аргументом для колишніх військовиків країн Північно-Атлантичного альянсу, які працюють у приватних військових компаніях і також зацікавлені отримати цей досвід.
Тобто роботи насправді дуже і дуже багато, але ну західна допомога, на жаль, вона і так і залишається недостатньою. Натомість, як на Росію працюють Китай, К Н Д Р, Іран, і ось оця тріада зла, вона є, на жаль, більш ефективною, ніж західний світ.
На останочок, Зеленський говорив про двадцятий пакет санкцій від Європи, що Україна очікує, розраховує принаймні до кінця року. Це реально до кінця року, враховуючи їх повільність бюрократичну.
Я думаю, ну, немає нічого нереального, як показав наш досвід з двадцять другого року, але ми ж розуміємо, є дев'ятнадцятий пакет, потрібно братися за двадцятий. І ось оце стискання кільця навколо Росії маємо, потрібно буде продовжувати. Тому я не думаю, що дипломатія до кінця року має шанс відродитися, бо ми бачимо, що перемовницький процес знову зайшов у глухий кут. Тому, коли є дуже потужні санкції від Сполучених Штатів Америки, під цей, скажімо так, кувати поки гаряче, ну це цілком, думаю, можливий варіант. Не скажу, що це великий шанс, але однозначно він необхідний крок, тому що там є, зокрема, і оновлення списку по викрадених українських дітях, туди входять також інші компанії військово-промислового комплексу, і тіньового флоту, і компанії, які купують російську нафту. Однозначно, це така постійна.
Тобто це реально. Дякую, дякую, бо час закінчується. Дякую дуже, Дмитре. Дмитро Жмайло був з нами, виконавчий директор Українського центру безпеки і співпраці. Ще раз закликаємо задонатити на потужні антени для бригади, яка веде оборону на в останніх населених пунктах Луганщини. Будь ласка, будь-яка сума від вас – сто, двісті, триста, п'ятсот гривень. Це дуже важливо. Ці антени допоможуть їм протидіяти ворожому ребу і ефективніше захищати Україну.